Привіт-привіт! Я Вікторія. Зараз е, саме час і саме великий бум на кабачки. Я з кабачків роблю салати, закрутки, роблю е, мариновані кабачки, роблю цукати. Якщо ви не пробували цукати з кабачків, в мене в плейлисті рецепти є. Цей рецепт обов'язково скуштуйте, обов'язково спробуйте. Особливо він сподобається вашим дітям. А сьогодні я хочу поділитися рецептом консервованого салату з кабачків з, також з улюбленим кетчупом. Для цього рецепту я беру такі ось кабачки, в мене трохи перерощі, тому я їх буду чистити, видаляти середину насіння і різати для салату. Для салату мені буде потрібно готових порізаних кабачків п'ять кілограмів. Мені цей салат більш подобається з таким трохи перерощих кабачків. Я їх ріжу ось такими брусочками. Якщо кабачки молоденькі, я шкірочку не чищу, вичищаю тільки серединку. Якщо вам подобаються і ціленькі кабачки, можна цей рецепт зробити з кабачків з молоденьких, порізаними кільцями чи напівкільцями. Брусочки в мене десь два на два, ну і сантиметрів на п'ять, чотири-п'ять. Можна просто порізати кубиками. Тепер готуємо набір спецій. На п'ять кілограмів кабачків треба дві столові ложки неверховиці солі. І нагадую, що сіль повинна бути звичайна кухонна, не йодована, цукра триста п'ятдесят грамів, за бажанням сухий базилік, хто любить, тому що в мене, якщо я додам, то в мене син не буде їсти цей салат, тому я не додаю. Суміш перців, одна столова ложка і пів столової ложки чорного меленого перцю. Далі в мене томатний, томатний е, кетчуп чилі, е, тут п'ятсот грамів, я усю банку сюди додам. Так, і е, треба буде ще стакан олії. Олію беру, беру рафіновану, звичайну соняшникову, один стакан, двісті мілілітрів. Спеції висипаю у кабачки і даю постояти там декілька хвилин, щоб вони почали трохи пускати сік. Ще нам потрібно буде дві головки часнику, перечавлених через чеснокодавку, і пізніше вже в процесі будемо ще додавати оцет. Як тільки кабачки пустили сік, це через хвилин там десять-п'ятнадцять, додаю соус чилі. Наступний свій рецепт я зроблю з соусом сацебелі, наступну порцію кабачків. Сацебелі теж гарно смакує в цьому рецепту. Можна робити просто з томатною пастою, яку, яку ви любите. Дуже е, залежить смак цього готового салату від е, якості кетчупу чи соусу. Він повинен вам подобатися і повинні подобатися ті спеції, які є в цьому соусі. Кажу, що можна використовувати звичайну якісну томатну пасту власного виробництва або покупну. Все, тепер все перемішуємо і ставимо на малесенький вогонь. Далі додаємо стакан олії двісті мілілітрів. Повторюся ще, що олія повинна бути рафінована без запаху. Як тільки кабачки вже добре пустили сік, то вогонь можна збільшити до закипання. Зачекаю, поки воно закипить, потім зменшу вогонь і буду проварювати тридцять хвилин. За цей час буду готувати банки. Банки мию з содою і потім стерилізую у духовці. У другій половині варки додаємо чесничок. Я його вичавлюю через прес, можна порізати його кільцями, можна мілко порізати, це вже на ваш розсуд, як вам більше подобається. У процесі варки кабачки помішую для того, щоб вони рівномірно приготувалися. І накриваю кришкою, щоб воно не так дуже парувало. Від початку варки в мене пройшло тридцять хвилин, ну, менше від закипання. Заливаю оцет двісті мілілітрів, перемішую і ще проварюю п'ять-сім хвилин. І швидко-швидко треба розкладати у стерильні банки і закатувати. Закатала, привертаю на кришку і укутую до охолодження. В мене на цю порцію вийшло сім дев'ятсот грамових банок. Після охолодження я зберігаю цю консервацію в погребі, але раніше зберігала у кімнаті, коли жили в квартирі, і теж вона гарно зберігалася. Рецепт достойний, дуже смачний і для різноманіття салатів на зиму може бути також у вас на замітку. Дякую вам за увагу до мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, хто ще не підписувався, коментуйте, діліться своїми рецептами. До скорих-скорих зустрічей!